шостого лютого дві тисячі двадцять третього року вірний військовій присязі поліг у Сєвєродонецькому районі Луганської області солдат Євген Чорній з села Пониковиця Золочівського району. Євген Чорній став до лав захисників України після повномасштабного вторгнення Росії. За одинадцять місяців пройшов чимало, але рідних завжди запевняв, що все буде добре. Ділився планами на майбутнє, обдумував господарські справи, які мав зробити після війни. Перебуваючи у самому вирі бойових дій, турбувався про рідних. Він обіцяв написати матері, коли повернеться з позицій, але більше його телефон не озвався. Окупанти обірвали життя молодого воїна з Пониковиці. Співчуваємо рідним та близьким. Розділяємо величезне горе, молимось за душу воїна, котрий поклав життя за Україну, повідомляють у Бродівській громаді. п'ятнадцятого лютого у рідному селі попрощалися з Євгеном. Світла пам'ять і шана Герою України.